Добу великий український Євромайдан живе в об'єднаному форматі. Нагадаю, напередодні проти ночі політики з Європейської площі пообіцяли більше не ділити зібрання на партійні та громадянські. Чи дотримали слова, запитаємо у Євгенії Цвітанської. Вона сьогодні працює на Майдані Незалежності. Євгенії, чи є у середмісті все ж таки партійна символіка і чи вистачає паперу мітингарям, аби писати листи до президента?
Вітаю, Руслане. Паперу справді не вистачає, тому студенти використали велике полотно, на якому вони збирають і, і побажання, і вимоги до президента. Сьогодні вони розстелили його по вулиці Банковій біля стін адміністрації президента. Ну, а далі він а, повернувся на Майдан, вони повернули це полотно сюди. І куди вони діватимуть його далі, кому вони його будуть нести, поки думки розходяться. Давайте послухаємо.
Все наши желания, мы хотим в Европу.
Заказним листом передамо.
У Вільнюс.
Да, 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 Вільнюс, саме Вільнюс.
Сьогодні близько тисячі студентів вийшли до стін адміністрації президента та вручили вимогу, а, вручили йому лист з вимогою підписати угоду про асоціацію, також забезпечити вільні акції протесту у всіх регіонах без участі силовиків та міліції. І завтра вони очікують на підмогу. Повинні приїхати студенти із Литви, і якщо вони таки приїдуть, студенти обіцяють створити живий ланцюг навколо посольства Литви. Слухаємо пряму мову.
До нас має завтра приїхати литовські представники, студенти Литви. Вони також хочуть нас підтримати. Ми зараз ведемо з ним переговори. Тому просто біля посольства в знак солідарності ми хотіли, ну, об'єднатися і показати, що, ну, подякувати їм, напевно, що вони зараз з нами.
Зараз студенти сканують підпиши, грають у рухливі ігри, гріються біля багаття. Діжки з багаттям перенесли з Європейської площі сюди, на Майдан, і навіть організували пункт букінкросінгу, де можна обмінятися книжками і також залишити там свої контакти. Дійсно, поки умови виконуються, політичної символіки ми тут не спостерігаємо, політичних прапорів. Щоправда, на нас надійшла інформація, що тут у переході на Майдані Незалежності група із двадцяти чоловіків намагалася розгорнути політичні прапори Майдану дві тисячі четвертого року, втім їх попросили його згорнути. А що стосується ще політичної символіки, зараз люди, які прийшли з Європейської площі, вчора тримають плакати з зображенням Юлії Тимошенко, вони принесли квіти, і частина людей не задоволені тим, що Майдан зараз саме без політичної символіки, вони бажають такий Майдан безсилим, а до студентських акцій протесту ставляться скептично. Студенти, звичайно, думають інакше. Давайте послухаємо думки.
Сегодня я увидела просто молодежную тусовочку.
Я все-таки думаю, що більшість – це людей, які саме за Україну в Європі і без політичних вподобань.
Ну, попри те, що думки роз... розійшлися, а, власне, люди все одно зараз згуртовані на Майдані Незалежності, вони гріються, тому що зараз дуже холодно, на термометрі мінус два, ну а завтра обіцяють ще більше похолодання до мінус п'яти. Руслане?
Дякую, Євгенія. Євгенія Світанська говорила про об'єднаний Майдан. Там довжелезний е, твір двісті метрів завдовжки на підтримку євроінтеграції студенти написали і віднесли до канцелярії президента України.